Схопи першу гра на швидкість та кмітливість. У наборі 27 фішок та 3 ігрових кубики. Завдання знайти зображення, яке випаде на трьох кубіках. На холодій, водка, побалась. Так швидко? Ну -да, не знаю, не знаю. Хто ж буде перший? Я чим Я! <п> я> <релики> <рели> з... <рели> <Що є тваря? рели> 500 разів. О, як багато. <рели> Добре. Я зараз знайду з пассив. Зірочки! Ай, краски, показ, печально. তা ক প!